До рішення Броварської міської ради від 12.01.2016 року номер 630507 про бюджет міста на 2016 рік та додатки 1, 2, 3, 5, 6, 7 доповідає Пастернак Наталія Іванівна. Будь ласка.
Я вам хочу зараз сказати, що у нас вже деякі зміни є, тому я вам роздаю, де виділено.
Ой, а мені?
Обратно перед сесією?
А мені, Наталія Іванівна.
Ні, я вам зараз все розповім, що перед бюджетом, тому що звернулися зараз з проханням, вплоть до того, що мені зараз од листа принесли.
Ой, перед цим, перед комісією. Ну, хай ото хто і зараз приніс, хай перед сесією принесе, а не зараз. Тому що так не робиться. Вчора день був, понеділок був, можна було надати депутатам бюджетної комісії ознайомитися, а не на бігу зараз читати щось.
А що це за документ?
Це внесення змін до попередніх рішень.
Пропозиції?
По спеціальному, загальному фонду.
Значить, до того проекту рішення, який є на сайті, у нас внесені деякі зміни, зараз я на них зараз спочатку остановлюсь. Значить, за рахунок перевиконання доходної частини бюджету у нас є можливість збільшувати доходну частину на ті витрати, які необхідні на сьогоднішній момент, по які подавали нам запити наші бюджетні установи. Тих змін, які у вас немає, ті, які там виділені таким підсвічені чорненьким, це збільшення на 3,5 мільйона. 2 мільйона 100 – це Андрій Андрійович просить на машину, може він докладно сказати, на яку машину. 2 мільйона 100 – це на машину для обслуговування міста. І 1 400 000 – це на виконання розпорядження.
Це які пункти, скажіть, будь ласка?
2 мільйона 100 – це буде пункт 1, 1, 2, 2. На поповнення статутного фонду 2 мільйона 100 в спеціальному
1, 1.
1, 1, 2, 2. Він виділений такий, ну чорненьким виділений.
Ще не бачу.
В кінці там, почти в кінці, бачите?
1, 1.
Третя сторінка.
Да, 1, 1, це третя сторінка, понял.
Це машина, яка потрібна їм,
А, 1, 2, 2,
Спеціальний фонд.
да, в спеціальному фонді на
да.
А, да.
поповнення статутного фонду. 2 мільйона 100. Це машина, яка їм потрібна на зимовий період для обслуговування доріг нашого міста.
А це Шаргород нам щось передає.
Андрій Андрійович, ну скажіть же, що
Це що таке?
А що це за машина?
Щас я скажу, щас я скажу.
Що за машина 2 мільйони 100?
А, ми ззаду начали, да? Ззаді.
Ні, ну я просто суму обозначила, а вона в самому кінці.
Сніга очисна.
Російський УАЗик якийсь там, наверное, купили. А то що ж ми купляємо?
Андрій Андрійович, скажіть за машину.
Пане Василенко, скажіть, будь ласка, що це за машина 200?
Шановні депутати, я не буду забирати вашого часу, але одним з пріоритетів комунального підприємства «Бровари Благоустрій» – це утримання доріг в зимовий період. Це техніка безпечності на дорогах і нашого транспорту, але ж не тільки транспорту, і громадян. Ви, мабуть, зимували в цьому періоді, тобто цей зиму ви бачили, неодноразово зверталися Ну і, мабуть, кожен із вас, маючи претензії до нашого підприємства. Моє підприємство має на сьогоднішній день 28 одиниць автотранспортної техніки, яка випущена, я должен вам сказати, у мене є перелік список автомобілів, які ще з 85-го року. Якщо з 85-ї працюючи в агресивній середі, це пісок, соль, та, яка є, машини в мене фактично погнили. На сьогоднішній день у мене є дві живі машини, це комбініровані дорожні машини, так називаємо КДМ, це та, яка на базі КРАЗа. І то вони випущені в 2008 році. Тому я неодноразово і вже з початку року, ось є моє звернення до бюджетної комісії, яку я просив той перелік автомобілів, але тільки звернули, я дуже вдячний, моє підприємство вдячне вам, що виділили мені промивочну машину, так називаємо. Благодаря цьому у мене всі лівньові системи промиті, той же 34-й мікрорайон, який 20 років не промивався, на сьогоднішній день ми це питання закрили. Лівнєва система, та, яка не добудована, вона промита на сьогоднішній день. Ми за це вам вдячні. Але учитує, проаналізувавши цю підготовку до осінньо-зимового періоду в цьому році, ми подивилися, у нас машини просто-напросто погнили.
Це машини 2008 року вже погнили?
Ні, вони з 1985 року ще є.
А ви кажете, 2008 року не працюють?
Це працюючі.
Ну, це дві машини тільки залишилися. Є фактично, ви бачили, коли я прибираю дороги в зимній період, а ми в основному прибираємо це для того, щоб не создавати питання по дорогам, ми прибираємо їх ночі. І мені приходиться вистраювати, не приходиться, а технологічно так структуру строю, що я їх прибираю, так називаємо йолочку, одна за одною. Мені потрібно у шеренгу виставити 5 машин. На сьогоднішній день вони з'їли, вони фактично відпрацювали свій технологічний період і все остальне. Тому ви скажете, що я не скромно, тому я прошу 3 автомобіля КДМ-ки на сьогоднішній день для того, щоб виконати всі ті требування, які переді мною. І плюс один погрузчик, той, який приходиться підбирати під бортом. Всі ранку ви стоїте, ви бачите, що дороги у нас чисті були. Замічань в прошлому році, по-моєму, до мене нема на сьогоднішній день. Не до мене, а до мого підприємства, тому що підприємство ми ночі не спимо, чистимо, вичищаємо, утром ви стоїте, дороги у нас посипані, прибрані. Тому для того, щоб
4 одиниці за цю суму.
Три.
Ні.
Ні,
Три.
Ні, це фактично
кожна одиниця 3 мільйони.
Одиниця, одна одиниця,
виділяємо на одну.
Я одну просто.
я взяв машину та КДМ, яку випускає Будшляхмаш, це наш изготовитель, будемо казати, городський.
Одну.
На сьогоднішній день його ця машина 2 мільйона 100 стоїть. Вот. І погрузчик стоїть 2 мільйона 500. Я розумію, що я, ну, будемо казати, не скромний, але ж учитывая, що за останніх, ну, з 2008-го там не виділялося коштів на цю техніку, а требування на сьогоднішній день і правильні, і в громадян, і у вас. Та я теж саме в місті живу, я теж хочу, щоб в мене були чисті дороги і в зимовий період не обслужені.
Ну, запитати у міського голови, чого не виділяють за 10 років на машину.
Тому я хотів би, щоб мене мій підприємство, от ми розмовляли зі своїми підприємством, Будемо казати, колективом, то колектив сльозно стоїть перед вами. Ми готові вас прийняти в будь-який час на своїй території бази і показати. Я хочу навіть смішний вам примір привести. Приїжджали литовці, які попросили сфотографуватися біля машин, тому що в Латвії таких машин немає на сьогоднішній день.
Сміялись.
А коли приїжджали шведи, то вони прийшли і проігнорували.
Кажуть, ми скупимо його як ретро по дуже дорогій ціні.
Литовці, литвинці получають з Євросоюзу 5 мільйонів
Чому їх не продали шведам по дорогій ціні, як ретро?
Я розумію, звісно, вашу іронію і тому подібне. Коли шведи приїхали, ви сказали, що це у вас хіба це автопарк, це ж ваше кладбище. Мені дуже больно, звісно, було дивитися на це, тобто слухати цих шведів, все остальне. Але ж на цих, будемо казати, вірьовках, які в мене є, другими словами, я їх і не назову, ми питаємося їх встановити, щоб вони були технічно справні, але це великі йдуть затрати, вони, будемо казати, на сьогоднішній день, ну, нерозумні, тому що, ну, техніку стару.
А коли ви підписали листа і чому саме зараз вирішили зробити зміни, а не за 20 днів до сесії? Не публікували. Ну, коли ви писали листа?
Бо Наталя Пастернак тільки зараз сказала, що є гроші.
Цей лист був написаний ще в 2015 році.
Ні, я тільки листа мені сьогодні дали.
Це коли ми проаналізували, і я підняв це питання, мені
Проаналізували
Ви писали ще в 15-му році?
запитали. Так.
А чому ви не писали в 16-му році, на початку не просили, щоб ми включили?
Та це ж початок року.
На початку ми одну машину їм виділили на крот
Виділили.
Ми 1 400 000, по-моєму, виділили.
2,5 мільйона.
Чому зараз підняв? Тому що проаналізувавши ж, на сьогоднішній день я підготовив з 28, тільки 15.
Зима
Решту фактично тут
Справа в тому, що в жовтні місяці зазвичай йде інвентаризація всіх основних засобів. Тому, видно, вони оце все проаналізували, підготовлячись до цього всього, і такі виявили, що їм так потрібно.
Ні, ну до вас звернення було набагато машин. Чому ви просто його зарані не спланували на друге півріччя 16-го року вже внести його до бюджету?
по машині? Ну я зараз ми забираємо.
Да, листа я отримала годину тому назад, чи коли у нас почало засідання? Ну да, годину тому назад.
Та це 15-й рік, ну що ви говорите?
Та я не знаю, які там 15.
Льоня, дайте члену клубу вот это, Шереметьево бюджет розкаже, потом
15 і 16, це коли формувався бюджет. Будь ласка, питання.
Правильно.
Ну, Іра підняла руку, Женя підняла руку.
Ви сказали про литовців, як би сказати, я вивчав досвід Литви. Я знаю про те, що в Литві є кілька, ну, по-нашому кажучи, ЖЕКів на всю Литву, кілька штук всього-навсього, які обслуговують всю країну, вони носять глобальний характер. Також у них є таке поняття, як колись там між колхозами, там, колгоспами було МТС стояли, які працювали там на якусь територію, на багато там сіл і колгоспів. Та сама ситуація є в Литві. А чи не можемо ми з вами заробляти додаткові кошти, коли ми, маючи якусь унікальну техніку, наприклад, ми це правильне питання піднімаємо, треба фінансувати нову техніку для міста, без сумніву. Але ж вона може бути не зайнята весь час в Броварах. Коли вона вільна, а комусь вона потрібна. Ми ж можемо надавати послуги, коштовні послуги нашим сусідям. Будь то там Броварський район, сусідні райони, місто Київ. Чи є така практика, чи нема такої практики?
На сьогоднішній день, маючи таку техніку, наприклад, як Скандія, Вона загружена в мене, ну, будемо говорити, на сьогоднішній день. Ви їздите по місту і бачите, що буває, що під бровкою залишається ще так називаємо сміття. Тобто листя падає, зараз дуже засуха стоїть і все остальне. Але місто на сьогоднішній день прибрано, тому що працює Скандія. Скандія, крім того, що вона вроді хороша машина, це не пилісос. Як хто може розуміє, що це пилісос, вона за счет щоточок, которых там є, вона просто з двох сторон вибрасує на транспортерну ленту і воно подається на це.
Угу.
Це не пилісос. Але благодаря цій машині ми дуже, будемо казати, механізували цю роботу, тому що раніше ходили двірники з совками прибирали.
Питання в другому.
На сьогоднішній день вона прибрана. Надавати послуги другим на сьогоднішній день, учитывая на сьогоднішній день протяжність міста Бровари 420 кілометрів. У нас є. У мене на балансі стоїть тільки 120 по бухгалтерському, але фактично є 420. Але 420 це не це ж тільки в одну сторону. А якщо дві сторони прибрати, це 840, це велика протяжність, це дійти до Москви, то ми нема можливості.
Ні, питання в тому, якщо не простою, то питань взагалі немає. Я маю на увазі, коли техніка вільна, що є можливість її здавати.
Немає.
От питання в цьому.
На сьогоднішній день немає можливості здавати сторону.
Немає. Це питання зрозуміло.
Це по-перше. По-друге, значить, ця машина, вона потребує, ну, ніжного уходу, тому що заміна щоток, вона дуже на сьогоднішній день дорога.
Що вже?
А учитывая, що вийти на Прозоро, так називаємо, можливості вийти і там купити щотку, тому що ця організація, вона одна або дві, які випускають ці щотки, можливості Прозоро купити не можна, тому що либо документи несправні, либо таких щоток просто-напросто немає. А учитывая, що це в державі ситуація та, яка колебається на сьогоднішній день, курс долара бігає туди-сюди, придбати якісь матеріали, ну, на сьогоднішній день становиться практично неможливо.
Всі мутять що які поздавали.
Надавати, ну, відповідь на вашу, я відповідаю, що заробляють гроші на сторони ми питаємося, ми їх заробляємо.
Ну, просто у нас на рівні 10% і тут 10%.
От, комунальне підприємство, я должен вам сказати, в течение року заробляє гроші при можливості, там, якщо десь треба допомогти, покосити, поприбирати, позамітати, повиносити.
І на лінійку. А програма
Ми це робимо, ми не відказуємося ні від чого. Але, ну, як такового практики, от, звертались в Борисполь, надайте нам машину, ну, нема можливості, тому що нагнати ту машину в ту сторону і потім там позамітати, приїхати, це нема можливості. Але ми не сидимо, ми заробляємо.
Все зрозуміло.
У мене питання ще є.
Можна репліку, будь ласка, лист 13.09. Хто каже, що там 15 якийсь року? Лист 13.09.
Ні, там є ще в мене, я писав, це коли бюджет формувався, я запит робив такий.
Ну, то понятно, ну зараз мені дали ось цей лист від
Ну, да.
Ну, сьогодні він був у
13.09.
У мене питання, раз тут є представник КП «Благоустрій», питання, яке гостро обговорюється, гостро стоїть Що осені, що весни.
міського голови і домовлявся. Ну, що ви хочете?
Зараз люди почнуть палити листя. Я читав практику в Ірпіні, здається, да? Є програма спеціальна по збору цього листя із приватних помешкань і десь вивіз за місце, чи утилізація, чи переробка і так далі. Що ви робите в цьому напрямку? Може, треба закласти сюди покупку ще тракторів, якихось спецтехніки, щоб це збирати, або гроші додаткові на якийсь полігон, щоб там воно перегнивало в гумус, переробило. Що ви робите в цьому напрямку?
На сьогоднішній день програми у нас по місту Бровари нема. Що ми робимо? Для того, щоб поприбираємо листя, те, котре в нас падає, ми робимо два напрямки. Перший напрямок той, я, який збираю листя, яке чисте, і вивожу на свою територію зеленого господарства, яке потім использую для клумб, підживлення клумб. І другий варіант, той, який збирають і привозять із ЖЕКів, не з моєї території, а ЖЕКів, тому що крім моєї території в місті Бровари, за моїми межами є ще ЖЕКи. ЖЕКи, їм теж нема куди утилізувати це листя, то вони привозять мені на територію парка, я його в парку складірую, і потім воно трохи перегниває і частково розбирають люди. Ну а частково потім я його просто-напросто на підживлення. Такої програми і такої, будемо казати, машини, яка переробляє, немає. Хочу з вами поділитися, як от ви кажете, що це вроді би нераціонально і тому подібне. В цьому році, учитывая, що я люблю землю, хоча я сам механік і тому подібне, я на своїй території ото його перегниляче набрав на свою, привіз, будемо казати, на свій участок, там, де я вирощую картошку, там все остальне. Я должен вам сказати, якби ми мою жінку сюди поставити, от перед вами, вона б розказала, що я їй привіз. Це я привіз кучу бутилок, кучу каміння, я привіз шприців немерено і тому подібне. Тому слушне ваше питання. Це треба, мабуть, розробити цю програму і, мабуть, якось переробляти, тому що я чув з краєм уха, що в Калиновці є вроді би організація, яка, будемо казати, складірується листя, потім видобуває, тобто німецька технологія видобуває ці бутилки, які продають підживлення для рослин. Ну, яка технологія, я це не знаю, я не изучав. Тому що задачі в мене не було.
Я вам скажу, проста технологія. За 3 роки опале листя перетворюється в гумус з бактеріями.
Я готовий, якщо ви надасте ну, такі пропозиції, ви ж депутати, що то ми готові безплатно поставити.
Я думаю, вам можете звернутися до колеги в Ірпіні. У них є програма ціла, і просто подивитися, як люди там працюють.
В Калиновці частний підприємець, в Калиновці немає програми, я це узнавав.
Я вам про Ірпінь, не за Калинівку. Я вам за Івана говорю, не за Степана.
А, є. Ну, вибачайте.
Я просто до чого, що давайте розглянемо цей досвід позитивний, бо ось ще листя висить, через місяць будемо всі тут сидіти в пелені, в димових завісах. Це перше. Друге, Я думаю, що треба вам зайнятися цим серйозним питанням. І я не почув саме головне приватного сектору. Тобто ЖЕКи і вашу землю я почув, а в приватному секторі скільки цього збирається, і приватний сектор це палить. І там шприців не буде. Розумієте? Я хочу, щоб ви, ну, якось взяли собі на замітку і це пропрацювали. Що треба, якусь допомогу, кажіть, ми долучимося. Я думаю, що є люди, які можуть.
Ми пропрацюємо це питання.
02.18.
Ну так, це слушно, тому що Вадим, якщо говорить, що на той рік можна це зробити, вивчити питання, придбати це ж обладнання, я так розумію, правильно?
Ну там трактор, ну вивозять, в Ірпіні просто вивозять це все.
І на той рік це робити. Ні, ну якщо там про те, що як утилізація, як превращається.
Там не утилізація. От раніше я знаю, що на кладбище це висипали, і воно як,
Ну, ти ж не будеш трактором возити, Вадим.
450 кілометрів.
щоб не промерзало.
Ти ж не будеш вивозити трактором це, його треба якось там
Скомпувати, спресувати його.
компонувати, пресувати і потім.
Надо узнавати, як роблять. Ну, в Європі цим займаються.
Треба вивчити, і можна і Каліновку вивчити, і потім подати наступний рік, і може обладнання буде коштувати там мільйон чи два, і зробити для себе, і все.
Ну а зачем далеко возить? У нас в котельні Energy, Phoenix Energy, не знаю, чим топить, вже дерево кончилося.
Може, котельня, да.
Та вони що
Побутовим буде.
Ось тут хтось писав, що в
За вас, за вас.
Нам дихати, що резиною, нам дихати, що
Іспанії збирають ці.
На все все.
резиною, що.